Іван Бойко чекає автобус, аби доїхати додому. Каже, подорожчання транспорту не підтримує.
Дуже погано. По-перше, пенсіонери пенсію їм не повишають. А як людям далі жити? Що ця влада думає, я не знаю. Як так може бути? Ну повишаємо. Ну, то повисьте людям пенсію, зарплату, щоб люди мали чим платити. Ну а чим ці люди будуть платити? Я не знаю. Для мене це дуже. Я вважаю, що це біда.
Франківка Ірина рідко користується громадським транспортом. Проте з приводу підвищення ціни має свою думку.
Це суттєве збільшення і для пересічних громадян це не по кишені, особливо зарплати не піднімаються, а ціни на все ростуть.
Ярослав Вергановський працює водієм комунального автобуса номер 55. Каже, що пасажири з розумінням ставляться до підвищення цін у транспорті. В кожному комунальному автобусі, каже, є інформація про нові тарифи на проїзд.
Що нічого нікого не говорили, щоб хтось чи забагато щось. Ну, тишина, ну фактично 6 гривень проїзд, якщо ти маєш картку галку. Весь перелік, оплата банківською карткою 8 гривень, галка 6 гривень. Так що хто має галку, той собі їде так, як було, 6 гривень. Одна дівчина ранком десь година була восьма. Одна єдина, що там мала 6 гривень, щось там поглянула і вийшла.
В приватних автобусах від сьогодні проїзд коштує 8 гривень. Водій Віталій Кузьмин каже, що поки ніхто з пасажирів не обурювався підвищенням ціни на проїзд.
Ну, ніхто нічого не сварився, але трохи вже не знають багато людей. Зараз ще дають по 6 гривень, мусиш сказати, що давали 8. Хто не знає, тому говориш, але ще спокійно, ніхто нічого ще не казав.
Рішення про підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті прийняли під час засідання виконавчого комітету 6 липня. Рішення про зміну тарифів так пояснює начальник управління транспорту та зв'язку Івано-Франківська Андрій Гіглюк.
Ми закупили і на сьогодні маємо нових 61 автобус. Зараз в процесі закупівлі ще 7 автобусів середнього класу турецьких 9-метрових. Відповідно, вартість витрат пального є у півтора рази більше, ніж автобусу класу «Богдан», який є автобус малого класу.
Міський голова Руслан Марцінків порадив франківцям купувати картку «Галка».
Якщо людина хоче зекономити, вона постійно користується транспортом, купити галку, їздити за 6 гривень, тобто нічого для людини фактично не змінюється, тому що фактично ми стимулюємо карткою. Чому ми стимулюємо карткою? Тому що ці кошти надходять у наш бюджет.
В місцях продажу попит на картку «Галка» був минулого тижня, розповідає продавчиня одного із кіосків Богдана Бойчук.
Якщо вже сказали, що буде подорожчання, то ще поки вони були по 30 гривень, то минулого тижня дуже продавалися. Сьогодні нам дали вже по 40 гривень, То зранку купляють. Та, ну, нема так, щоб дуже черга стояла, але люди купляють, питають і купляють. Я вже продала трошки зранку.
Галина Марічин, Олександр Вокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.